Так, друзі, у продажу у нас з'являється Ford Fiesta дві тисячі дванадцятий рік випуску. Офіційний автомобіль, другий власник з автосалону. Актуальна ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. дві тисячі дванадцятий рік, двигун один і два, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Маємо зимову гуму, непоганий стан на звичайних штампах. По кузову так, присутня косметика, присутня місцями і шпаклівочка, але в цілому дуже і дуже достойний стан. Технічно жодних нарікань немає. сто дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Зауважень по техніці немає по автомобілю взагалі. Двигун працює рівненько, салончик у нас текстильний, доглянутий, встановлені чохли на сидіннях. Е, по комплектації маємо електропривід дзеркал, мультикермо, механіка п'ять ступенів, пічку та штатну мультимедію. сто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок по приборці немає. Доглянутий гарний стан у автомобіля. п'ять тисяч вісімсот доларів, Ford Fiesta дві тисячі дванадцятий рік випуску. Авто в продажу по наявності придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України. Звертайтесь.